І вона для нас є дуже принциповою і важливою, оскільки це загальнонаціональна акція. Є мова, є майбутнє. Відтак наша Україна не тільки провела мовні вічі вже в 10 областях нашої держави, пікетувала всі обласні організації і Верховну Раду України, вимагаючи зняти законопроект Єфремова, комуністів та блоку Литвина про знищення української мови. Ми так прямо його і називаємо. Більше того, ми наших депутатів повністю зібрали, мобілізували і всі 71 наш українець у Верховній Раді і взяли і публічне зобов'язання, і поставили підписи наші депутати від нашої України, що вони не голосуватимуть за цей законопроект. Більше того, ми наполягаємо взагалі зняти його з порядку денного Верховної Ради. Ми так само закликаємо і БЮТ, якщо вони збираються на такі акції, вчинити так само і не допустити, щоб депутати від цієї політичної сили віддали хоча б бодай один голос на підтримку цього законопроекту Єфремова, комуністів та блоку Литвина. Оскільки в них, в діючої так званої більшості, немає більшості. Більшість в нашій Україні і наших партнерах, якщо ми будемо діяти. Відтак ми закликаємо до дії. Але не так, щоб не трапилося, як було в 2008 році, коли, на жаль, саме БЮТ віддав голоси за те, щоб державні службовці мали обов'язкові знання з російської мови, що протирічило і протирічить, власне, Конституції нашої держави. Відтак наш заклик до БЮТу: зберіть голоси, поставте підписи, приєднайтесь до нашої акції і вчиніть так, як вчиняємо ми, дією зупинити антиукраїнський законопроект.